Всім привіт! З вами UAUA. Це моє друге відео по крафту. Ну що ж, поїхали. В минулому відео ми зупинились на сьомому крафті. Ну що ж, переходимо до восьмого крафту. Це сходи. Сходи бувають з дерева, які ми виберемо від дерева, такі будуть і сходи, і з каменю. Ну що ж, давайте крафтити. Щоб скрафтити сходи, нам потрібно розташувати блоки ось так. Ходять чотири дерев'яні сходинки. Камінь так само. Ой, вилізло. Так. Наступний дев'ятий наш крафт — це плити. Плити бувають з дерева, які ми виберемо від дерева, такі бувають, е, такі і будуть плити. І бувають з піску, і із червоного піску, і з каменю. Е, беремо камінь, ставимо камінь ось так. В один ряд. Виходить шість плит. Беремо дерево так само. Беремо червоний пісок так само. А щоб скрафтити простий пісок, бачите, не виходить. Нам потрібно зразу скрафтити пісковики. Вони крафтяться ось так. Ставимо. І нам потрібно е, три пісковики, щоб скрафтити шість плит. Ставимо так само. Скинемо те, що ми накрафтили. Десятий наш крафт — це скло. Щоб скраф-, щоб скрафтити скло, нам потрібна піч, топливо для печі і пісок. Ставимо піч. Щоб е, скрафтити, як скрафтити піч, дивіться у моєму першому відео. Вкидаємо топливо і пісок. І ось пісок у нас плавиться, і скоро переплавить пісок у скло. І ось наше скло.
Так, наступний наш крафт — це хвіртка. Е, хвіртки крафтяться з дощок е, і з палок. Е, які виберемо від дерева, така і буде хвіртка. До речі, як крафтити палиці, дивіться в моєму першому відео по крафту. Ставимо по боках палиці і по центру дошки. І виходить хвіртка. А ми переходимо до наступного дванадцятого крафту. Це двері. Двері бувають з дерева і з заліза. Як бачите, який виберемо вид дерева, такі і будуть двері. Двері не міняють не тільки свій колір відповідно дерева, а ще й е, вигляд. Ось такі вони. Скрафтимо е, з дубових дощок і залізні. Ставимо дошки ось так. І виходять двері. Так само і з залізом. Скинемо те, що скрафтили. Переходимо до нашого дванадцятого крафту. Це люки. Люки бувають з дерева і бувають з заліза. Без різниці, яке ми візьмемо дерево, люк буде виглядати завжди однаково. Зараз скрафтимо з дерева. Розташовуємо дошки ось так. І виходить два люки. Тепер крафтимо залізо. Але залізо трохи розташовується по-інакшому. Виходить один люк. Так, скидаємо те, що скрафтили. Переходимо до нашого чотирнадцятого і останнього на сьогодні крафту. Це факел. Факели бувають двох видів. Прості і факели з редстоуном. Факели з редстоуну, вони призначені для механізмів. Вони дають е, меншу яскравість, е, менше світло. А прості факели це для е, для освітлення свого будинку, щоб вночі було все видно. Ну що ж, давайте крафтити. Так. Е, зразу скрафтимо прості факели. Ставимо палиці і зверху них ставимо вугілля, і виходять факели. Те ж саме і з факелами з редстоуном. Ставимо зверху редстоун е, над палицями і виходять факели з редстоуном. Скидаємо те, що скрафтили. А в мене на сьогодні все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще, ще досі не підписані, ставте лайки. До слідчого наступне відео. Пока.